Всім привіт! З вами Залюблений в історію. В цьому відео з вами будемо говорити про, особисто на мою думку, найкращого, в принципі, українського політика в нашій історії незалежності, або принаймні одного із найкращих так точно, про В'ячеслава Чорновола. Загалом, перед тим, як я почну, власне, розповідати його історію, я хотів би сказати, що, дивлячись його інтерв'ю, його взагалі, в принципі, поводження з людьми, те, як він одягався, реально, я просто думаю, що таких людей, в принципі, в Україні в плані політиків не було і не буде. Тому що людина настільки проста і настільки казала правильні речі, ну, що таких прям політиків, прям як Чорновіл, реально не було ще точно. І тому, як на мене, ця людина заслуговує реально досить великої уваги, принаймні від нас. І ми маємо його пам'ятати як людину, яка, в принципі, доклала всі зусилля для того, щоб Україна стала, в принципі, незалежною державою. Тому загалом поїхали. В'ячеслав Чорновіл народився в 1937 році на Черкащині. Тобто відразу розкидуємо міф, що Чорновіл – це ніякий не западенець, не бандерівець, не сепар, не східняк, він з центру України. Бо коли він приїжджав на схід, його часто називали бандерівцем. Хоча при цьому він взагалі, в принципі, на заході тільки очолював Львівську раду і все. Але про це ми поговоримо трішки згодом. Народився він у вчительській родині, ходив у школу, дуже добре вчився. Я дивився інтерв'ю його сестри Валентини Чорновіл, і вона заявляла, що в В'ячеслава був навіть свій розклад, де він повністю планував свій день по хвилинам. От беріть приклад з Чорновола. Людина не курила, не бухала в своє дитинство, а людина навпаки пахала задля якоїсь мети. І от в результаті після закінчення школи Чорновіл вступив на факультет філології до КНУ сучасного Шевченка. Там він провчився всього-навсього один рік, бо банально йому не було цікаво особливо це, і вирішив на наступний рік, тобто на другий курс, перейти на факультет журналіст. Чому? Все дуже просто. Тоді вже був період відлиги, і відповідно на факультеті журналістики було дуже багато інакодумців, загалом було поширене вільнодумство, і до того ж там було багато майбутніх шістдесятників. Чорновіл, власне, з ними познайомився і вирішив до них вже і перейти на факультет журналістики. У 1965 році розпочинаються перші хвилі арештів дисидентів. Заарештовують багатьох побратимів Чорновола, а його самого починають допитувати. Ну що, банально він здав їх, тобто розповів там про них якісь подробиці життя і так далі. Але Чорновіл мовчить, він не збирався свідчити проти своїх друзів, наприклад, проти братів Горинів. Він з ними досить тісно співпрацював і розумів, що вони банально ні в чому не винні, їх просто хочуть банально ні за що посадити в тюрму. Ну от за те, що він, власне, не захотів свідчити проти своїх друзів, він отримав 3 місяці примусових робіт. У тому ж таки 1965 році, ви, напевно, 100% чули, відбулася маніфестація або протест у кінотеатрі «Україна» на прем'єрі фільму «Тіні забутих предків» Параджанова. Тоді Дзюба, Чорновіл і Стус взяли в руки мікрофон і сказали, типу, що дивіться, фільм класний, крутий, проте у нас зараз проходять хвилі арештів дисидентів, у нас людей просто ні за що заарештовують, і давайте якось будемо проти цього протестувати, власне. І тоді якраз Чорновіл, типу, сказав, хто проти режиму, встаньте. Ну, але їх швидко пов'язали, і, власне, на цьому маніфестація закінчилась. Всіх їх звільнили з роботи, а Чорноволу не дали навчитися на аспірантурі в Київському національному університеті. Чорновіл став, власне, безробітним, але він не сидів без діла, він почав писати книжки.
Він написав дві книжки «Правосуддя чи рецидиви терору» і «Лихо з розуму». От «Лихо з розуму» – це достатньо важлива книжка в контексті історії самого Чорновола, так як він в ній описав історію 20 людей, які були заарештовані під час цього 65-го року. І, власне, там сказав, що навіть за законами СРСР, в принципі, цих людей не мали права заарештовувати. У 1967 році розпочинається судова справа над Чорноволом, власне, за цю збірку, за «Лихо з розуму». Я, от, до речі, почитав, що прокурором під час цієї справи був такий собі Борис Антоненко. І от оцей Антоненко вже за часи незалежної України, він дожив так до 2010 року. І цей Антоненко, увага, у 2003 році йому призначена пенсія згідно із законом України за заслуги перед Україною, а у червні 2006 року генпрокурор України Медведько оголосив Антоненку подяку Генерального прокурора України. Тобто, уявіть, чел просто так судив невинну людину і йому ще в часи незалежності присудили подяку за заслуги перед Україною. Челе, ну ви куку чи що? Коротше кажучи, Чорновола було засуджено на 3 роки, проте через 1,5 роки, в 69-му році, він вийшов з тюрми у зв'язку з законом про амністію. Всі думали, що Чорновол вийде і все, він буде типу сидіти тихенько і не буде протестувати, проте ні, навпаки, цей перший арешт його навпаки дуже сильно прям так аж завів, і він вирішив навпаки ще більше боротися проти режиму. І от в 1970 році він починає видавати журнал «Український вісник». Цей журнал розходився тиражем приблизно в 100 примірників, це був сам видавський журнал, тобто Чорновіл його там друкував, і потім такі маленькі книжечки робив, і потихеньку через своїх друзів передав до інших людей, і так воно розходилось по всій Україні. Звичайно, тиражі були маленькі, як я сказав, 100 примірників, проте тим не менш вони були і вони певним чином впливали на думки деяких людей. І от уже в 72-му році знову розпочинається діло проти Чорновола. Чорноволу інкримінували виготовлення та розповсюдження документів, що містять наклепницькі вигадки на радянський державний та суспільний лад. Щоб ви розуміли, за період цього другого, власне, діла, так, 72-73 років, Чорновола за тільки один рік допитали 83 рази. Я думаю, прекрасно розумієте, як відбувалися допити в СРСР. Прокурором був той самий Антоненко, якщо що. В результаті Чорноволу присудили 6 років у виправній колонії суворого режиму в Якутії і ще плюс 3 роки в засланні. І от він відсидів ці 6 років у цій камері суворого режиму. До речі, він був одним із авторитетів в тюрмі, тобто він був досить гідною людиною навіть в тому середовищі. І, власне, почав жити в Якутії. Але в 1980 році його знову заарештовують. Як ви думаєте, чому? Нагадую, в 1980 році в СРСР проходила Олімпіада. І це були, як називали ці дисиденти між собою, це були такі передолімпіадні арешти. Йому там приліпили, що він нібито гвалтував дівчину, проте насправді Чорновіл уже на той період був членом української гельсінської групи. І отже, Чорновола засудили на 5 років ув'язнення. Будучи в таборах, він 120 днів провів без їжі, він голодував, як знак протесту, зрозуміло. Але цілком очевидно, що радянському ладові не було потрібно, щоб якийсь дисидент помер в тюрмі. Відповідно, вони його насильно кормили. Його сестра Валентина знову ж таки розповідала, що Чорноволу спеціально розкривали рота і шлангом спеціальним вливали туди просто якусь суміш для того, щоб він просто не помер. І через це, до речі, в Чорновола сталися певні проблеми з горлом.
У 83-му році Чорновола було звільнено з тюрми, а у 85-му році він уже повернувся до Львова. Він працював кочегаром, працював на певних роботах, але уже у 1988 році він розуміє, що йдуть певні процеси, що можна реально відновити українську державу, і стає членом Української гельсінської спілки. Це така перша антикомуністична, в принципі, загалом організація вже в часи перебудови. Уже тоді лунали ідеї про те, що українська мова має бути державною мовою і загалом Україна вже має бути незалежною. Згодом же з цієї УГС, власне, був створений Народний рух України. Спочатку він називався «За перебудову», згодом просто Народний рух України. Першим головою обрали, до речі, Івана Драча, а не Чорновола. 22 січня 1990 року, тобто 33 роки тому, Народний рух України зорганізував таку акцію, що люди вийшли просто на вулиці і утворився такий собі живий ланцюг між Києвом та Львовом. Це на честь проголошення акту Злуки. Чорновіл був дуже активним в парламенті, він був, власне, депутатом ще Верховної Ради УРСР з 90-го року. І він, власне, був одним з ініціаторів проголошення декларації спочатку про державний суверенітет 90-го року, а згодом і акту проголошення незалежної України. У квітні ж того ж таки 90-го року він очолив Львівську обласну раду. І ще, власне, тоді він почав декомунізацію на Львівщині, тобто тоді ще він почав скидати пам'ятники Леніну. У 1991 році відбуваються ж президентські вибори, перші в історії української незалежності, і на них перемагає Кравчук. Чорновіл другий з результатом 23%. І багато людей це назвали ці вибори, що це втрачений шанс України. Чорновіл взагалі сказав, що програв не я, програла Україна. Давайте логічно подумаємо. Розвалювався СРСР, відповідно, Україна ставала державою з ринковою економікою. Це означало і так крах цієї економіки, і означало там жорстка інфляція і бідність і так далі. І от дивіться, давайте уявимо, якщо став президентом би Чорновіл. Чи зміг би він в теорії впоратися з цим всім процесом? Тут таке питання, якби риторичне, бо я не знаю. Але, наприклад, якщо б він би не впорався в теорії з цими всіма викликами, так, якщо б він би реально, ну, не зробив би з України умовну Польщу, так, як там Лех Валенса, так, той ж самий. Відповідно, тоді б українці просто-напросто подумали, що, типу, блін, Чорновіл, він ж націоналіст, да, а він такий поганий, дивіться, він такий тупий, він не зміг нам економіку зробити нормально. І в теорії, можливо, українське суспільство знову розвернулося би в бік комуністів. Ну, бо сказали, дивіться, при комуністах було так все нормально, більш-менш стабільно, тут прийшов Чорновіл своєю незалежністю, і дивіться, як все нам споплюжив. І, відповідно, в теорії може бути таке, що в 94-му році на наступних виборах перемогли б комуністи. А так, навпаки, Чорновіл свою репутацію він зберіг. І от мені здається, що от саме от 99-й рік, в принципі, це от якраз, в принципі, як на мене, от той момент, коли саме Чорноволу було б найкраще стати президентом. Бо тоді вже більш-менш ситуація в плані інфляції стабілізувалася хоча б трішки, да? І, відповідно, вже тоді він міг би приходити і, власне, почати будувати нормальну економіку. І, відповідно, весь негатив на себе якраз взяли комуністи на чолі з Кравчуком. Тепер поговоримо з приводу загалом тез Чорновола, які він висловлював в період 90-х років вже за часи незалежності. Першим багато хто приписує, що він за федералізацію України. Я бачив інтерв'ю, де він це казав, і він там заявляв, що він за федералізацію Про те, щоб ніяка область не мала права там виходу з України. Максимум це просто зробити якусь певну децентралізацію на місці. Але згодом, до речі, він відмовився взагалі від ідеї федералізації. Також Чорноволу було дофіга противників, реально. Багато хто йому просто-напросто заздрив. Багато хто з членів Народного руху України взагалі типу заявляв, що Чорновіл — це авторитарний режим в Народному русі України. Але давайте будемо чесні, для Чорновола реально сама ідея вища, ніж посада. Він не був прям так сильно прив'язаний до тих посад, йому по факту було пофіг. Це доводить навіть те, що він був головою Львівської обласної ради, так? Але тоді, коли там поміняли, в принципі, загалом систему цю всю на місцях, і тепер голову цього Львівської обласної ради призначали чиновник від президента, і він через це саме звільнився. Бо він хотів би саме більш самостійно вести політику, а тепер, по факту, він був залежний від президента. Йому таке не подобалось, тому він пішов. Тобто він не тримався за посаду. І також він реально був супер за демократію, він був за свободу слова, за свободу ринку, свободу там праці і так далі. Про те, як він загинув, я зніму наступне відео, бо там реально можна дуже багато всього сказати, там дуже багато версій, я хотів би їх розглянути достатньо детально. А закінчити це відео я хотів би, власне, цитатами Чорновола, щоб ви просто усвідомили те, наскільки ця людина була масштабною для України. Україна починається з тебе. Народу – справедливість, бандитам – тюрми. Допустити дві державні мови – це зруйнувати державу, яка і так в загрозливому стані на сьогодні. Немає в нас бандерівців та москалів, східних та західних, всі ми – народ України. Я політик всієї України, можливо, це трішки гучно і про себе так не говорять. Але в мене східний менталітет і при цьому я в чомусь галичанин. Якщо тобі сподобалось це відео, то постав цьому відео лайк і напиши, чи чекаєш ти другу частину відео про Чорновола, де я розповім досить детально про його власне загибель. Сценарій вже до відео готовий, тобто я вже всі матеріали, які треба, опрацював, вже в мене все є, залишилось тільки записати. Напиши в коментарях, чи варто записувати чи ні, чи буде тобі цікаво чи ні. Також підпишись на всі мої соціальні мережі, посилання в описі до цього відео. І не забувай про конкурс, який я проводжу, де розіграю книжку і зустріч зі мною. Виконуй всі умови конкурсу і вигравай книжку. Дякую за увагу і до зустрічі у новому відео.